У тиші нашого серця часто виникає запитання: Господи, це Ти говориш до мене, чи це лише мої думки і емоції? Людина шукає Божий голос, але серед шуму цього світу не завжди знає, як його розпізнати. Бог говорить до нас і робить це постійно. Але чи вміємо ми його чути? Давай розглянемо, як навчитися розрізняти Божий голос серед безлічі інших. Коли Бог звертається до нас, Його голос приносить внутрішній мир, навіть якщо слова закликають до змін або покаяння. Людські емоції хаотичні, сьогодні ми впевнені в чомусь, а завтра сумніваємося. Але коли говорить Бог, приходить спокій, навіть якщо зовні все залишається важким. Як написано, «Мир залишаю вам, мир мій даю вам», Ів чотирнадцять двадцять сім. Якщо рішення від Бога, у серці буде тиха впевненість, а не тривога чи паніка. Господь ніколи не скаже того, що суперечить Святому Писанню. Його воля вже записана для нас у Біблії, і саме через неї Він часто промовляє. Коли ти читаєш Писання, слова можуть ожити для тебе, вони раптово відповідають на твоє запитання, торкаються серця, як ніжний, але впевнений голос Отця. Тому важливо не лише молитися, але й заглиблюватися у Слово, бо там живий голос Божий. Диявол говорить через страх, звинувачення, нав'язливі думки, які штовхають до паніки або почуття провини. Бог же ніколи не принижує і не лякає. Він може викривати гріх, але це завжди відбувається з любов'ю. Його голос приносить надію і вихід навіть у найскладніших обставинах. Якщо думка змушує тебе відчувати себе приреченим, безнадійним або зневіреним, це не від Бога. Іноді Бог промовляє до нас через певні події або через слова інших людей. Це може бути звичайна розмова, яка раптом дає відповідь на твоє найглибше питання. Але щоб почути Бога, потрібно мати смиренне серце, яке готове приймати. Господь часто використовує навколишній світ, щоб донести до нас свою істину. Якщо думка або заклик веде тебе до любові, до допомоги іншим, до покаяння, до змін у серці, швидше за все, це Божий голос. Він завжди веде до світла. Тому запитуй себе, чи зближує це мене з Богом? Чи приносить це користь іншим? Чи вчить мене більше любити, більше вірити, більше довіряти?
Бог говорить завжди, але чи слухаємо ми? Якщо ти шукаєш Його голос, Він обов'язково відповість. Вчися розпізнавати Його в тиші, у слові, у внутрішньому мирі. І тоді ти ніколи не будеш самотнім, бо Його голос стане для тебе орієнтиром у будь-якій життєвій бурі. Ці прекрасні та святі молитви нашого небесного пастиря Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа допоможуть вам навіки позбутися гріха, пекла та диявола. Дослухайте до самого кінця, і коли вам страшно чи важко, просто включайте відео на нашому каналі, і ваше серце та ваша душа очистяться від усього лихого та скверного у вашому житті. Настане мир та спокій, ви станете врівноваженими і будете зціляти інших людей від гріха. Вчиняйте, як повелів Ісус, лише любов'ю до людей, до тих, хто вас ображає, хто вчиняє вам боляче, ви зможете перемогти, і життя навколо вас зміниться. Це дуже важка і важлива боротьба, тому коли ви хочете жити краще, змініть свій світ, і Господь вам допоможе, Він завжди є з вами у всьому, що навколо вас, навіть в самих темних закутках душі, і там, де холодно. Він вас не покине. Тільки терпіть до кінця, і Його світло відкриє вам нове життя на небесах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи Боже, Небесний Отче, через Ісуса Христа, Господа нашого, за всі Твої блага, Тобі, що живеш і царюєш по віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одно хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане воск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів, силою розп'ятого на тобі, Господа нашого, Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і зо всіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Твого хреста, і ним охорони мене від усякого зла.